Мамині скарби. Мені написала молода жінка, що їй від мами дістались намистини, їх дуже багато, і вона не знає, що з ними робити. Вона хоче поєднати бурштин із жовтими намистинами, а перли із сатиновими. Коли я відкрила посилку, то справді намистин було дуже багато. Я дивилась на кожну ниточку і уявляла, як мама моєї клієнтки колись одягала ці прикраси. Такі речі мають душу. Клієнтка довірилась моєму смаку, і я почала творити. Із бурштину та жовтих намистин я склала кольє каскад, зробила сережки та ніжний браслетик. А із перлів та сатинових намистин я створила сотуар із кришталевим підвісом, браслет на меморі дроті, що ідеально тримає форму, та легкі сережки. Але серед усіх скарбів було ще одне розсипане, забуте намисто, на яке я звернула увагу зразу, коли розпакувала посилочку. Клієнтка сказала, що можна його не чіпати, але я просто не змогла. Коли розклала всі намистини, мені одразу впав у око блиск. Це були кришталеві намистини з покриттям Аква Бореліс. Це напилення створює ефект північного сяйва, завдяки якому кристали грають усіма барвами. Мені вдалося переконати клієнтку зробити ще одне кольє і дати життя цим намистинам. Результат ви бачите перед собою. Я його зробила в такому стилі, як колись носили наші мами. Ось така історія перетворення маминих скарбів. А ви просто зараз подзвоніть своїй мамі, скажіть їй щось тепле. А в коментарях напишіть, які спогади вам навіяло це відео. Дякую.